Слава Україні, друзі! Сьогоднішнє відео, знаєте, буде ні в тин, ні в ворота. Але це буде відповідь на ваше запитання. І саме зараз я от віднайшла хвилинку, поки є світло, поки в мене тут сир ось робиться, то я дам відповідь на це запитання, але воно городнє. Крім того, це відео буде дуже нетрадиційне для мене. Я сподіваюся і я впевнена, що більше я відповідей на такі запитання давати не буду. Ну, але оскільки запитання це прилетіло, і прилетіло воно у коментарі під одним з відео, і у особисті. Одне й те ж саме запитання від однієї людини. У коментарях це посилання я видалила, зараз ви зрозумієте чому, а відповідь все одно на нього дам. Запитання було доволі об'ємне, я б сказала, бо воно стосувалося мого ставлення до каналу, до змісту відео на ньому, до змісту конкретного відео, на яке посилання мені прийшло, ну і до штучного інтелекту в цілому. Тому я і дам зараз на це запитання, як я вже сказала, поки в мене є хвилинка, поки в мене там активується закваска. Перш за все про зміст того відео, посилання на яке прийшло, бо мене це найбільше, напевно, зацікавило. Кілька моментів мене насторожило, точніше насторожило те, що хтось може так робити, хтось послухається цього секрету урожаю і так зробить. Ішла мова про те, що треба вносити мінеральні добрива під сніг і насипати туди, увага, попіл, і названо дуже гарним компаньйоном до нього суперфосфат. Дійсно, ідея внесення добрив по снігові була популярна серед садівників, городників та й навіть і дрібних фермерів багато часу тому. Це було викликано тим, що люди просто не встигали внести ці добрива у найбільш оптимальні строки, в найбільш оптимальні періоди. Але з часом наукові дослідження і практичні агрономічні рекомендації переважно відмовилися від цього як від ефективної технології. Тобто вони вважають їх неефективними. І аргументи були дуже прості. По-перше, високі втрати поживних елементів. Коли вони погано проникають у ґрунт, тоді швидко виносяться із талими водами, не досягаючи кореневої зони. Коли сніг тане, то утворюється певний обсяг води, яка рухається поверхнево. Ну і якщо особливо ще якісь незначні такі, знаєте, нахили.
Тоді вода просто переносить добрива, ось ці поживні елементи, у водні об'єкти, у ґрунтові води, не давши їм потрапити у ось ту прикореневу зону. Таким чином ми саме і створюємо оцей, знаєте, прецедент, коли добрива є шкідливим. Як ми вже з вами неодноразово зазначали, фосфор є дуже малорухливим в ґрунті елементом. І тому вносять його або ж під перекопування, або безпосередньо в посадкові лунки, так, щоб він потрапляв якомога ближче до кореневої зони рослин. А ось таке внесення на поверхню, ну, це, як то кажуть, ні про що, але значна частина фосфору, ось цього суперфосфату, із саме талими водами потрапляє у, на жаль, наші водойми. І потім ось те цвітіння водойм, яке ми останніми роками дуже часто бачимо, це якраз і спричиняється розвитком ціанобактерій у таких водоймах, де забагато фосфору, який потрапив туди саме при неграмотному внесенні мінеральних добрив. Важливо також відмітити, що переважну більшість поживних елементів спрямовують до рослини, точніше прокладають їй шлях, точніше полегшують вбирання рослинами цих поживних елементів в мікроорганізми. Якщо ж ми вносимо на сніг, звичайно, там зовсім мікроорганізми не працюють. Коли потрапляють добрива на поверхню ґрунту, вони знову ж таки дуже мало використовуються мікроорганізмами, тому що поверхнево мікроорганізми, як правило, в верхніх самих шарах мікроорганізми дуже мало активні, іноді не виживають, ну, тобто це природно, це зрозуміло. Багато університетів і дорадчих служб не рекомендують розсипати комерційні добрива на сніг або на мерзлий ґрунт, оскільки рослини їх не можуть використати ефективно, бо коренева активність мінімальна у холодну пору. Велика частина добрив залишається на поверхні і не досягає кореневої зони, і високий ризик вимивання під час танення. Ну, а якщо йде мова про азотні добрива, то і втрати у повітря. Це означає, що фінансові витрати на добрива, внесені по снігові або по мерзлій землі, найчастіше себе не виправдовують. Але не в цьому найбільша шкода такого відео. Голос штучного інтелекту, я не хочу тут вживати словосполучення голос автора, голос штучного інтелекту пропонує і запевняє вас, що попіл – це є найкраще добриво для смородини, ну і намагається це обґрунтувати складом попелу. Але Не приймає до уваги того, що попіл – це дуже лужне добриво, бо містить занадто багато вапна. І це вже не є природним для смородини. Смородина полюбляє слабкокислий ґрунт. Я не буду заперечувати, звичайно, що попіл – це гарне добриво, але воно вимагає підвищеної уваги. Застосування попелу, технологію застосування, вони вимагають підвищеної уваги. Власне, через ось цю таку лужність значну, через вміст вапна, треба застосовувати їх специфічним чином. І ми про це з вами говорили у кількох відео. В двох словах це буде означати, на дуже кислих ґрунтах можете вносити попіл без остраху, що він залужнить ваш ґрунт. Хоча, знову ж таки, має бути якийсь здоровий глузд. Що стосується смородини, то якщо у вас кислий ґрунт і ви вносите попіл, то вносите його з такого розрахунку, щоб ґрунт ваш залишився слабко кислим після того, як попіл почне там працювати. У випадку ж нейтральних ґрунтів чи слабколужних, що буває рідше, або також у випадку рослин, які не люблять слабколужних ґрунтів, а це більшість рослин, попіл перед внесенням треба погасити, тобто нейтралізувати його ось тим оцтом, чи лимонною кислотою, чи кислою якоюсь брашкою, чи будь-чим кислим, сироваткою, для того, щоб нейтралізувати, для того, щоб попіл зміг усі свої корисності віддати рослині і разом з тим не зашкодити ґрунту і не зашкодити рослині. А це, як ви розумієте, зовсім не зимовий варіант внесення. Таке внесення ми можемо робити і всередині літа, і в кінці літа, і на початку осені. Але ще одна небезпечна річ прозвучала у цьому відео. Некоректна, неграмотна річ, коли суперфосфат названо гарним компаньйоном для попелу. Ми про це з вами вже неодноразово говорили і довго зупинятися на цьому не буду, просто запропоную вам подивитися ось цю таблицю, яку я вже не раз вам викладала, на яку спираюся часто. Горизонтально я виділила для вас дві назви – поташ і вапно та попіл. Насправді поташ – це мінеральне добриво, але речовина, ось цей калій-карбонат, він входить також і до складу попелу. Особливо його кількість збільшується, коли попіл уже трохи пролежав, коли він вже пролежаний, так би мовити. Тож, якщо подивимося на ці два рядочки, то бачимо лише три зелених смайлики. Два з них ті, що позначають сумісність поташу і попелу. Поташ лише з поташем, а попіл з попелом.
Також попіл сумісний із добривом, яке називається ціанамід калію. Але це добриво, я жодного разу на ньому не зупинялася, вам не розповідала, тому що це добриво дуже таке, знаєте, специфічне. При підвищенні кількості воно послаблює сходи, тобто запобігає сходам, навіть використовують іноді у якості гербіциду. А також у підвищених дозах може бути токсичним, тому не знаю, чи хто його зараз застосовує. Як бачите, ну, сумнівний, так би мовити, варіант – це сумісність попелу із селітрами і сумісність його з сечовиною. Чому такий сумнівний варіант? Тому що їх можна змішувати при безпосередньому унесенні у ґрунт, якщо от перед самим внесенням і ви його одразу заробляєте землею. Таким чином, щоб всі речовини, які при цьому будуть вивільнятися при їхньому контакті і взаємодії, щоб вони не вилітали в повітря, а щоб були ввібрані ось цими ґрунтовими агломератами і перероблені мікроорганізмами. Навіть якщо ви попіл використовуєте, то разом з ним суперфосфат використовувати не потрібно. У такому випадку ви будете сподіватися на те, що суперфосфат спрацює, а він абсолютно не спрацює, бо в таких лужних умовах він не працює, тому що кальцій є у суперфосфаті, кальцій є в попелі, в попелі є гідроксид-іони, які ще більше заблокують фосфор. Фосфор у кислих ґрунтах розчиняється, у кислому середовищі розчиняється, і тому ми вносимо його при необхідності швидкої дії разом з оцтом чи із лимонною кислотою. Тому ось такий секрет, він не те, щоб є секрет урожаю, він є секрет шкоди. Як бачите, ось така порада є, на мою думку, просто шкідливою. Сподіваюся, з першим пунктом я справилася. Якщо у вас виникнуть якісь запитання щодо цього, ставте їх, будь ласка, в коментарях. А я продовжу. Наступне запитання стосувалося контенту в цілому всіх відео. Що стосується продуктивності цього каналу, так, продуктивність дуже висока, бо за 3 місяці викладено більше 100 відео. Якби це робила людина, такого б точно не могло статися. Скажу відверто, я його не переглядала, бо не маю на це часу і це мені не цікаво. В першу чергу тому, що увесь контент створений штучним інтелектом. Звичайно, є людина, яка за цим стоїть, яка використовує платну версію штучного інтелекту. Як ви розумієте, штучний інтелект нічого сам не придумує. Він просто аналізує все те, що є в мережі. А в інтернет, як відомо, викладають інформацію усі хто не лінується. І перетворює його в такий текст, озвучує його, та й навіть і відеоряд підбирає. Ось тому і трапляються часті помилки у відповідях штучного інтелекту. Ось тому і такі канали, і такі поради, і такі, умовно, автори мене не цікавлять. Сьогодні в інтернеті багато відео, в тому числі і городних, які створені штучним інтелектом. Вони можуть бути красивими і швидкими або довгими, так як це подобається Ютубу. Але я хочу нагадати одну важливу річ. Город – це не абстрактна якась схема, а жива система. І у кожного з нас свій ґрунт, своя погода, свої помилки і свої спостереження. Я показую те, що роблю сама в своїх умовах, і за кожну свою пораду я беру відповідальність. Натомість штучний інтелект може зібрати велику кількість інформації, а живий городник працює із ґрунтом, погодою, помилками і наслідками. Живий автор, як то кажуть, відчуває запах ґрунту, знає, що було минулого тижня, минулого року. Штучний інтелект не бачить вашого города, і він не знає його особливостей. Тобто авторство каналу – це ознака відповідального знання. Якщо я автор каналу, я відповідаю за все те, що вам розповідаю. Також ознакою того, що канал створений штучним інтелектом і його різниця із каналами, які створені людьми, які ведуться людьми, в тому, що люди-автори, вони ведуть спілкування в коментарях. А на ось таких каналах, і на цьому безпосередньо, про який йде мова, там люди в коментарях теж пишуть, але переважно вони просто спілкуються між собою. Штучний інтелект не відповідає на ці запитання, він може згенерувати тільки якісь такі шаблонні відповіді, але ці відповіді часто можуть бути так само шкідливими, як і поради, які штучний інтелект узяв з інтернету. А в інтернет, як відомо, викладають інформацію усі, хто не лінується. Яка мета таких каналів? Ну, відомо яка. Це заробляння грошей. І це не можна сказати, що погана мета. Дійсно, бо мало хто веде такі канали, які не монетизуються. Хоча, напевно, вони і є такі канали, але і я в тому числі, і я цього від вас не приховувала, створила свій канал у, напевно, одні з найважчих часів свого життя, але Поставила перед собою ціль, щоб могти донатити якомога більше на допомогу нашим захисникам. І ці незначні прибутки, незначні, тому що переглядів не так багато у мене, як у каналу, про який зараз ми з вами говоримо. Бо продукую свої відео я сама, все роблю сама, від зйомок до монтажу, до цих всіх-всіх якихось заставок, все це власноруч, і це займає час, і це потребує натхнення, і це має хоч трошечки якось монетизуватися, хоч по мінімуму. Але і ці кошти дуже дорогі для допомоги нашим Збройним силам. Якщо ж перетворювати канал просто у метод заробітку, це, напевно, теж непогано. Але якщо поради, які звучать із цього каналу, не були б шкідливими чи небезпечними. Так, звичайно, є дуже грамотні канали, а є дуже небезпечні. Ну, але головний посил такий: якщо не звучать з каналу якісь шкідливі порції інформації, то має місце бути. Інша справа, скільки людей не розрізняє авторство людське і авторство штучного інтелекту. Дуже багато людей, зокрема і на цьому каналі, звертається до цього штучного інтелекту в коментарях з запитаннями. Буває, що хтось інший з коментаторів відповідає, але автор каналу, який стоїть за тим штучним інтелектом, цього зробити не може, бо швидше за все це, знаєте, такий інфоциган, такий заробітчанин, який не орієнтується у сфері того, про що його канал. Таких каналів, звичайно, можна створити багато і при цьому заробляти немалі кошти. Хоча нема де правди діти, потратитися теж треба, бо такого виду відео створюються за допомогою платних версій штучного інтелекту. Їх є дуже багато різноманітних. Я вам розповідаю це із деяким, деяким знанням справи, бо я проходила не одне навчання для того, щоб уміти працювати із штучним інтелектом у освіті, у школі безпосередньо. І перш за все тому, щоб бути, ну якщо не попереду своїх учнів, то хоча б на рівні з ними. Бо учні дуже багато застосовують штучного інтелекту, звичайно, порушуючи академічну доброчесність, і про це треба, до речі, всім розуміти. Тож навчання проходила в тому числі і для того, щоб орієнтуватися, як розрізнити контент, створений штучним інтелектом. Я маю на увазі зараз і письмові роботи учнів, і якісь їхні презентації, все, що вони мають навчитися робити у школі без штучного інтелекту, вони <laughs> роблять з застосуванням штучного інтелекту. Я не можу заперечувати, що штучний інтелект – це важливе досягнення людства. І так, це досягнення семимильними кроками сприяє розвиткові людства. Звичайно, ось таке бездумне використання штучного інтелекту може призвести, і я думаю, що, на жаль, призведе до багатьох криз. І що буде, про це важко сказати. Але все ж таки, на мою думку, людина має навчитися бути автономною, не залежати від штучного інтелекту, не залежати від електроенергії, ну або по мінімуму від неї залежати. Так само і застосовувати прості методи, прості методики, прості технології у приготуванні їжі, у вирощуванні рослин, коли можна обійтися малими засобами, невеликими витратами. Мені дуже подобаються люди відверті і подобається бути відвертою з людьми. І ще одне. Дуже важливо бути чесним із своїми глядачами. Тому я відповідаю за кожне своє слово, за кожну свою пораду і ніколи не раджу того, що сама не випробувала. Про це я відверто пишу у коментарях, так і пишу, сама цього не використовувала, або мені не доводилося з цим стикатися. Хоча я би могла так само запитати в штучного інтелекту і так само написати вам якусь відповідь. Але це буде не моя відповідь, це буде відповідь з якогось джерела, в якому штучний інтелект її знайде. Ну, а це суперечить самій ідеї мого каналу. Бо у городництві важливо не тільки знати, що написано, а ще більш важливо знати, що буде після цього. Я не змагаюся з штучним інтелектом і не заперечую його існування, а вже кожен глядач обирає той формат, який йому більш до вподоби. Ну, а що стосується глядачів і особливо підписників мого каналу, то ви люди із добре розвиненим критичним мисленням. Єдине, на чому хочу наголосити, зараз потрібно бути дуже і дуже уважними і намагатися все-таки відділяти зерно від полови. Ну, а якщо все-таки вам більше до вподоби спілкуватися з штучним інтелектом, ну, то хто вам може заборонити? Ну, ось здається і все, що я могла сказати з цього приводу. Ваші ж думки пишіть під відео у коментарях. Мені буде цікаво, та думаю, і вам буде цікаво, які думки панують в інфопросторі щодо штучного інтелекту.